Мабуть, одним із таких випадків, який мені запам'ятався, це було звернення дівчини в правоохоронні органи відносно свого хлопця, і де вона повідомила, що він вчиняє відносно неї домашнє насилля. Це була якась новорічна ніч, там в якості свідків виступили її друзі, і сказали, що він вчиняв відносно неї психологічне насилля.
Угу.
Однак, як з'ясувалось, було все навпаки, коли ми звернулись з відповідною зустрічною заявою про те, що насправді це відносно цього хлопця вчинялося насилля психологічного характеру, то з боку правоохоронних органів ми дійсно побачили таку певну упередженість за гендерною ознакою. І це було дуже важко доказати, тому що дійсно правоохоронцям простіше мислити якби прямо, лінійно, що зазвичай жертвами домашнього насилля стають жінки і дуже рідко стають чоловіки.
Чоловіки.
Хоча насправді це абсолютно не так.